Живіть для Божої праведності. У листі до Римлян, розділ 13, вірш 1 написано Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади, існуючі, встановлені від Бога. Ми змушені жити в межах соціальних норм. Бог заповів нам боятися і поважати тих, котрі мають владу над нами як у духовному, так і в мирському житті. Бог дарує владу представникам владних структур з визначеною метою, і тому ми не маємо права ігнорувати їх. Ми повинні пам'ятати вислів Павла. Не будьте винні нікому нічого. Крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Лист до Римлян, розділ 13, вірш восьмий. Ось чому ми публікуємо безкоштовні книги і поширюємо це чудесне Євангеліє серед людей усього світу. Господь сказав: Бо хто іншого любить, той виконав закона, люди, охоплені ілюзією, що вони чесно виконують закон у своєму релігійному житті. Бог дав нам Євангеліє води та духа, у якому відкривається його правда, щоб врятувати нас від гріхів. Нам необхідно вірити в Божу праведність, яка відкривається в Євангелії води та духа, поширення цього чудесного Євангелія. Даного нам, Господом, є правдивим дарунком життя, оточуючим нас людям, оскільки рятує людей від їх гріхів. У нас більше немає ніякого боргу, крім боргу любові за любов Ісуса Христа. Прийшов час. Прокинутися. У одинадцятому вірші написано І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми увірували. Ми будемо правити з Христом протягом тисячі років. Коли наші немічні тіла зміняться, тобто, коли наші тіла також будуть відпокутувані, можемо побачити схожість між нашим поколінням і поколінням Ноя. Нова хвиля гомосексуальності поглинула університети. Як же слабшає цей світ, коли одна людина Убиває іншу лише за те, що та занадто довго користується телефоном. Наше покоління зіштовхується з багатьма актами жорстокості та насильства. Ми повинні усвідомити, що прийшов час пробудитися час другого приходу Ісуса вже близько. Нам необхідно бути дуже проникливими і вміти зрозуміти, що являє собою цей час, щоб усвідомити, що другий прихід Господа вже зовсім близько. Але в той же час пам'ятайте, що дуже багато людей нічого не довідаються про те, що насправді відбувається сьогодні. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід сина людського. Євангеліє від Матвія, розділ 24, вірш 37, навіть у часи Ноя люди будували будинки, одружувалися, робили всі можливі гріхи і вели своє господарство доти, поки одного разу. Гнів Божий раптом не вилився на них. Ніхто, крім Ноя, не очікував сильного дощу й повені, що обрушилися на людей і змили усіх, крім кількох людей, які знайшли притулок у ковчезі. Ті, котрі загинули, зустріли гнів Божий, коли їли й пили. Не передчуваючи швидкої погибелі, цей світ піддається не тільки жахам війни, але також величезній кількості природних катаклізмів, що трапляються всюди, у світі, внаслідок зміни кліматичних умов, існує серйозна небезпека, що ховається навіть у тім, що ми їмо. І більше не можемо насолоджуватися їжею, оскільки лякаємося того, що їмо. Ось чому сьогодні ми повинні жити мудро і пам'ятати, що спасіння наших тіл набагато ближче, ніж тоді, коли ми вперше прийшли до віри. Чи зодягнулися ви в Христове спасіння? Можете подумати, що руйнування цього світу не має нічого спільного з вірою, що усе відбувається лише з вини політиків і економістів, але глобальні катаклізми попереджають нас про загибель. Цього світу. Людство вже незабаром зіштовхнеться з екстремальними економічними труднощами і забрудненням навколишнього середовища. Біблія каже нам, що коли наблизиться другий прихід Ісуса Христа, ми повинні взяти до уваги наступну пораду. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, допомагаючи, захищаючи, наставляючи і співробітничаючи один з одним у любові. І ми повинні усвідомлювати, що наші надії стають набагато ближчими, ніж коли ми вперше. Почали вірити. Ми живемо в епоху, коли необхідно мати надію на повернення Ісуса Христа. А в чому полягає ваша надія? Наша надія полягає в очікуванні повернення Ісуса Христа, який воскресить і нагородить нас царюванням з Ним. У тисячолітнім царстві, яке настане після семи років великих скорбот, оскільки час наближається, ми повинні жити надією, маючи праведність Христа. Ми повинні міцніше і твердіше вірити в Євангеліє, води та духа і всім серцем служити Йому. Ми повинні ще ширше проповідувати Євангелія, щоб поділитися ним з кожною душею в цьому світі. У нас не повинно бути нічого крім любові один до одного. Я знаю. Що буде багато страждань від природних катаклізмів, таких як землетруси і виверження вулканів. Багато фільмів сьогодні показують нам глобальні руйнування. Я думаю, що насправді зі світом станеться саме те, що уявляють собі голівудські автори. І це є ще одним доказом того, що люди підсвідомо відчувають близький крах світу. Таким чином, не варто піклуватися про діла плоті, але про справи духа. Ми повинні вірити, що життя у проповідуванні Євангелія води та духа прекрасне. Люди в усьому світі уражені нашим служінням. Незліченна кількість людей казали нам, що вони захоплені нашим служінням, вони не можуть повірити, що ми, група служителів Божих з маленької країни Кореї, можемо настільки ревно проповідувати Божу праведність. Так, ми дійсно малі та слабкі, однак дотепер. Проповідуємо Євангеліє по всьому світу, тому що віримо в Євангеліє Води та Духа, яке є Божою правдою. У листі до римлян, розділ 14, вірш 8, написано: Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо. Для Господа вмираємо, і чи живемо, чи вмираємо, ми господні. У попередньому вірші Павло сказав: Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе, ми існуємо тільки завдяки нашому Господу. Оскільки всі ми народжені в цьому світі завдяки Господу й стали праведниками, завдяки Його правді, ми належимо Христові живі чи мертві, ми житимемо в цьому світі та залишимо його як діти Христа, проживши життя в ім'я Божої праведності, Бог задоволений нами. Й обрав нас як знаряддя своєї праведності, щоб ми поширювали радісну звістку по всьому світу. Таким чином, він розкрив для нас найбільші двері євангелізації, він дозволив нам проповідувати Євангеліє через книги, навіть не переїжджаючи в інші країни. Книги, які розповідають про Євангеліє Божої праведності, перекладені на різні мови і розсилаються в англо та іспаномовні країни, а також країни Європи, Азії й Африки. Я упевнений, що ця нова серія книг за назвою Наш. Господь, втілення Божої праведності, дасть величезні духовні благословення кожній душі. Це просто дивно, як Господь у його праведності діє, щоб через праведників здійснити свою волю. Незабаром увесь світ довідається. Про чудове Євангеліє і коли це Євангеліє, яке містить Божу праведність, пошириться по всьому світу, Бог виконає увесь свій задум щодо нас. Ця ера є передодним бурі. Нафтові кризи і глобальна фінансова паніка можуть потрясти світ. Ще не раз. Ми повинні бути більш відданими тому, що повинні зробити. Ми повинні поширювати Євангеліє води та духа доти, поки цьому світу не прийде кінець. Тож ретельно проповідуймо Євангеліє води та духа, щоб у цьому світі не залишилося жодної людини. Яка не чула про Євангеліє, ми повинні співробітничати і працювати для досягнення цієї мети. Ми повинні працювати як три тисячі воїнів Гедеона. Хоча нас мало, ми сміливі воїни неба і Бог перебуває з нами. Кожен, хто одержав прощення гріхів. І дякує Богу, може поширювати Євангеліє Божої правди. Ми будемо переможцями по вірі, тому що в нас є Божа праведність. Ті, котрі вірять у Божу праведність, постійно роблять справи духа і прагнуть виконувати духовну роботу. Молюся, щоб Божа праведність. Перебувала з вами.